Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Хто має право претендувати на таку пенсію та які взагалі чинне законодавство України передбачає види пенсії у зв'язку з втратою годувальника. Хочу наголосити, що згідно з чинним діючим законодавством пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається непрацездатним членам сім'ї померлого годувальника, які були на його утриманні. До непрацездатних членів сім'ї належать чоловік або дружина, батько, мати, якщо вони є особами з інвалідністю або досягли віку шістдесят п'ять років, або віку, передбаченого статтею двадцять шостою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто досягли пенсійного віку, ми говоримо про дві тисячі двадцять третій рік, досягли шістдесятирічного віку. Далі. Діти до вісімнадцяти років або старші цього віку, якщо вони стали особами з інвалідністю до досягнення вісімнадцяти років. Діти, які навчаються до завершення навчання, але хочу наголосити, не довше, ніж до двадцяти трьох років. Діти-сироти до двадцяти трьох років. Та чоловік або дружина, один із батьків, або брат чи сестра, дідусь чи бабуся годувальника, незалежно від віку і працездатності, якщо вони не працюють і зайняті доглядом за дитиною годувальника до досягнення дитинкою восьми років. Також хочу наголосити, що дітям пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається незалежно від того, чи були вони на його утриманні чи ні. Це стосовно того, хто ж має право отримати пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Зараз розповім в наступному відео вам види пенсій у зв'язку з втратою годувальника.